Світу. У вас там в завданнях було написано, що треба знати чемпіонів світу. Всі, я, я кожного спитаю, хто захоче. Саша, кажи.
Магнус Карлсен.
Магнус Карлсен. А він зараз чемпіон світу чи ні?
Ну так.
Ні, з класичних шахів зараз він не чемпіон світу, він відмовився захищатися.
А Хікару?
Хікару не раз, е, жодного разу не був чемпіоном світу. Але Магнус Карлсен за рейтингом є найсильнішим шахістом планети. Хто, можливо, знає чемпіонів світу минулих років? Або, можливо, хтось знає українських шахісток, які були чемпіонками світу. До речі, одна така шахістка, саме коли стала чемпіонкою світу, працювала у моїй школі під моїм керівництвом. В нас дві українки чарівні були чемпіонками світу серед жінок. Що, ніхто не знає? Це ж так круто, друзі. Чемпіонка світу.
Марія.
А?
Мужичок Марія.
Молодець. Ну, вона в нас не працювала у школі, це з міста Стрий Львівської області. В неї ще є сестра Анна Музичук, вона грала за Словенію, зараз повернулася і грає теж за українську збірну. Це дуже-дуже потужні талановиті шахістки, безумовно. А ще була чемпіонкою світу, і у цьому році вона стала чемпіонкою Європи, здається, з швидких шахів, Ганна Ушеніна. Вона з міста Харків. Вона працювала у нашій школі. Ось дві українські шахістки, які були чемпіонками світу. Серед чоловіків в Україні теж був чемпіон дуже-дуже давно. Звали його Руслан, а прізвище його було Пономарьов. Він був чемпіоном світу. В принципі, українсь, е, українська збірна в шахах в двадцять першому році, перед повномасштабним вторгненням Р Ф, вона виграла чемпіонат Європи з шахів. Тобто українська збірна була дуже сильною. Так, Адель, я тебе слухаю, але мені чомусь постійно показує, що тебе звуть Алель, і мене це збиває. Е, так.
Та я не знаю, що так написано.
Ну добре, Адель, все, вибачай. Скажи, що ти хотіла сказати?
Давид, Давид Бронштейн.
Давід Бронштейн? А звідки ти знаєш Давіда Бронштейна? Підказав хтось з батьків?